Всіх із магазину Сільпо. В Сільпо проходять супердні тільки сьогодні та завтра, дванадцятого-тринадцятого грудня, у всіх магазинах Сільпо по Україні. Супер п'ятниця та супер субота масло вершкове, молокія, вісімдесят два жиру, всього сімдесят гривень. І всього тільки два дні. Мінус сорок вісім відсотків знижки. Гарна ціна для масла молокія, ті- тим паче жирність вісімдесят два, сімдесят гривень замість сто тридцять чотири. Супер пропозиція. Сьогодні та завтра молодий норвезький оселедець за супер ціною сто тридцять дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Мінус тридцять дев'ять відсотків знижка. тринадцять дев'яносто за сто грам. Дуже смачний. Він, до речі, легесенький. Його на півкіло, мабуть, аж чотири чи п'ять виходить. тринадцять дев'яносто за сто грам. Він йде без голови, отакий є рожевого кольору. Дуже смачний. Хто не пробував, спробуйте. В ньому майже немає ні кісточок, ні шкіри. Він йде без голови. Класна пропозиція. Його тут нафасували, можна підійти і отак от обрати собі, скільки вам треба, скільки беріть. Отакий він, як на малюнку, він такий і має бути. Дві позиції, супер пропозиції у всіх магазинах Сільпо сьогодні та завтра.